тридцять чотири людини, серед них п'ятеро дітей, загинули внаслідок російського ракетного удару по столиці в понеділок. І ще сто двадцять одна людина дістала поранення. Уночі працівники Де Ес Ен Ес завершили пошуково-рятувальні роботи у житловому будинку в Шевченківському районі столиці. Нині на місцях російської атаки залишається ще майже сотня рятувальників і з десяток аварійної та інженерної техніки, які продовжують ліквідовувати наслідки. У день восьмого липня росіяни атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Атака була масованою і комбінованою із застосуванням аеробалістичних, балістичних та крилатих ракет. Усього Росія запустила одну аеробалістичну надзвукову ракету «Кинжал», чотири балістичні ракети «Іскандер», тринадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять калібрів, три Х п'ятдесят дев'ять та одну крилату гіперзвукову ракету «Циркон». тринадцять загиблих, із них чотири дитини. Такий підсумок пошуково-рятувальної операції, яку завершили увечері вівторка на столичному Сирці. Звичайна п'ятиповерхівка в одному із найзатишніших районів Києва в один момент перетворилася на братську могилу. Останніми рятувальники деблокували із руїн тіло дівчини дві тисячі шостого року народження. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська від перших годин після прильоту російської ракети працювала на місці трагедії і далі розкаже більше.
Від самого ранку біля розтрощеної багатоповерхівки важка техніка, трактори та десятки рятувальників. Розбір завалів тут, біля багатоповерхівки на Сирці, триває вже понад добу. Сьогодні зранку рятувальники зробили контрольований обвал будинку для того, щоб собі спростити роботу і мінімізувати ризики для власних життів. Звичайна п'ятиповерхівка на тихому столичному Сирці стала великою братською могилою. Сьогодні просто на очах одне за одним з-під цих руїн дістають тіла людей. Спочатку чоловіка, потім двох жінок, потім ще одного чоловіка. Дістати з-під цих завалів живою вдалося єдину людину. Її знайшли майже одразу після російського удару на самому початку пошуково-рятувальної операції.
Бистріше, бистріше, бистріше.
Відтоді з-під руїн піднімали тільки мертвих. Роботам повсякчас заважали повітряні тривоги родичам мешканців зруйнованого під'їзду, що зібралися біля загородження поліції, в очікуванні наказували спуститися в укриття.
Ідіть в укриття, поки тривога, подалі від місця прильоту.
Можуть бути
Дітей, зрештою, знайшли. Двоє дев'яти та одинадцяти років загинули разом з мамою. Тіла ще двох дістали з-під завалів вночі.
У кого коты еще?
У кого животные в квартирах?
У Иры.
В четвертом подъезде у нас корги, у нас черный кот. Корги, собака черно-белая, рыжая.
Какая квартира?
Была пятьдесят седьмая, то, что разрушенный подъезд.
Разрушенный полностью?
Да, да, полностью.
Там нету живых.
Просто у день атаки місцева влада оголошує вирок зруйнованому будинку.
Попередньо будинок відновленню не підлягає.
Вщент зруйновано п'ятнадцять квартир, але і у вцілілих жити неможливо. Пані Галина під час вибуху була вдома. Врятувало те, що вийшла в коридор.
Сьогодні ми вже остаточно зібрали речі, які могли зібрати, тому що я розумію, що ми більше ну, сюди не повернемось і треба десь шукати нове житло. Я так розумію, що будинок буде повністю під знос, тому сенсу тут вже немає ні залишатися, нічого.
Таких, як Галина, понад сотню. Тільки за першу добу по допомогу звернулися сто дев'ять людей, яких російська атака лишила без даху над головою. Неллі Ковальська, Георгій Воронов та Данило Лисенко. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
В Охматдиті завершили рятувальну операцію. Завали знищеного російською ракетою старого корпусу розбирали майже добу. До бійців Де Ес Ен Ес, поліції та військових долучилися волонтери та просто небайдужі люди. Нових жертв рятувальники під руїнами будівлі не виявили. Унаслідок російської атаки двоє людей загинули. Серед них лікарка та чоловік, що прийшов у лікарню. Чотири сотні дітей евакуювали в різні заклади столиці. Сама лікарня нині частково функціонує. Тут працюють три корпуси та поліклініка. На роботу навіть вийшли лікарі, які вчора постраждали під час обстрілів. Вони вірять, що невдовзі знову зможуть приймати маленьких пацієнтів. Утім, визнають, багатьом дітям окупант залишив не тільки фізичні шрами, а й значно більші – моральні.
Я не можу уявити, що відчувають ці діти. І зараз навіть якщо фізичного поранення нема, є поранення психологічне, є моральне, є зломка особистості, і вони формуються як особистості.
Постраждала після російської ракетної атаки на охматдит і школа супергероїв. Вщент знищені навчальний клас та бібліотека із двадцятитисячним фондом. Школа супергероїв – це освітній проєкт, що дозволяє відвідувати уроки дітям із різними діагнозами, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Історія школи у лікарні почалася саме зі зруйнованого класу. З дві тисячі сімнадцятого року кураторкою освітнього проєкту є ведуча один плюс один Наталія Мосейчук. І зараз школа супергероїв є державною установою під патронатом першої леді.
А по всій території України працює сімнадцять таких класів. У нині зруйнованому Охматдиті свої уроки встигли відвідати понад тисячу маленьких пацієнтів. один плюс один медіа разом із благодійним фондом «Солом'янські котики» оголошують збір на відновлення школи супергероїв, і ми сподіваємося зібрати один мільйон гривень. А долучитися до супергеройського зброю, збору можна за ку ар-кодом, який ви просто зараз бачите на ваших екранах. І також посилання на банку є у наших соцмережах.
Допоможи врятувати дітей. Твоя допомога потрібна зараз тут. Надсилай кошти за реквізитами, вказаними на екрані, або відсканувавши код.
Сполучені Штати разом із партнерами передають Україні п'ять додаткових систем протиповітряної оборони. Про це президент США Джо Байден оголосив на відкритті сімдесят п'ятого саміту НАТО у Вашингтоні. Путін програє війну, запевнив він, і назвав американські розвіддані, скільки Росія втратила вбитими та пораненими. Президент України Володимир Зеленський виступив в інституті Рейгана, де закликав США розширити дозвіл на удари по Росії, щоб Україна мала змогу знищувати ворожі літаки на аеродромах. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко відстежує перебіг саміту у Вашингтоні і її репортаж дивіться далі.
НАТО сімдесят п'ять. У ці хвилини до аудиторії Ендрю Меллона прибувають керівники країн, учасниць та партнерів Альянсу. Президент Сполучених Штатів Джо Байден, який єдиний з лідерів трохи старший за НАТО, разом із дружиною Джил дають прийом з нагоди відкриття ювілейного саміту. Під мелодію у виконанні живого оркестру глави держави з подружжями прибувають на місце урочистостей і позують перед камерами, перш ніж пройти на прийом. Президент Володимир Зеленський з дружиною були заявлені у програмі, втім, ані на червоному хіднику, ані пізніше у залі вони не з'явилися. Україну на офіційній частині представляли глава Офісу Єрмак, міністри Умеров та Кулеба, віце-прем'єрка Стефанішина. У прес-службі президента не відповіли на запитання Т С Н, чи пов'язане скасування його участі із жалобою у Києві, зазначивши лише, що президент готувався до наступного заходу. Зранку у вівторок Зеленський з дружиною поклали квіти до пам'ятника Голодомору у Вашингтоні, де його запитали, як обстріл Охматдиту змінює запит України до партнерів.
Я думаю, що після такого і президент Байден, і інші лідери можуть бути більш потужними і більш рішучими, ніж це, це було до цього, до цього моменту.
четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року саме у цій залі представники дванадцяти країн-засновниць НАТО поставили свої підписи під угодою про створення Північно-Атлантичного альянсу. Це була відповідь західних країн на холодну війну із Радянським Союзом. Відтоді кількість країн, що входять до НАТО, збільшилася до тридцяти двох. А Україна та Грузія, які не встигли зайти під натівську парасольку, таки стали жертвами, але вже російської агресії. І якщо офіційний Тбілісі зараз робить відверті кроки у напрямку Москви, Київ, головний партнер і головний біль НАТО, єдиний залишається непохитним у своїх принципах.
На екранах чорно-білі кадри хроніки поруч із кольоровими з України сьогодні. Лідери країн Альянсу роблять сімейне фото на тому самому місці, де була підписана угода. Генсек НАТО Єнс Столтенберг, який після десяти років на чолі Альянсу невдовзі залишає посаду, звертається до колег із прощальним посланням. Говорить до тих, хто готовий втомитися від витрат на війну в Україні.
Наша підтримка України не була очевидною. Це не просто, оскільки вона пов'язана з витратами та ризиками. Реальність така, що з агресивною Росією у ролі сусіда немає безкоштовних варіантів. На війні немає безпечних варіантів. Пам'ятайте, найвищою ціною і найбільшим ризиком буде перемога Росії в Україні. Ми не можемо цього допустити. Будьмо відвертими, результат цієї війни надасть обрисів глобальній безпеці на десятиліття вперед. Час підтримувати свободу і демократію зараз, а місце – Україна.
Президент США Джо Байден розкриває американські дані про російські втрати на війні. триста п'ятдесят тисяч убитими і пораненими. Росія програє, а Україна переможе і зупинить Путіна, заявляє Байден. І оголошує про нову військову допомогу Києву від партнерів – системи П П О «Патріот», «САМП-Т» та «Айріс-Ті».
Сьогодні я оголошую про історичне виділення систем протиповітряної оборони для України. Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні обладнання для п'яти додаткових стратегічних систем П П О. Найближчими місяцями С Ш А та партнери мають намір поставити Україні десятки додаткових тактичних систем П П О. Сполучені Штати завжди перевірятимуть, що коли ми експортуємо такі необхідні ракети-перехоплювачі для протиповітряної оборони, Україна знову-таки буде на початку цієї черги.
Загалом від усіх партнерів на підтримку української П П О буде виділено мільярд доларів, йдеться у поясненні Білого дому. Президент Зеленський подякував партнерам у дописі у соцмережі Ікс. Сам він дав публічний виступ у Республіканському інституті імені Рональда Рейгана, де відверто сказав, що увесь світ зараз чекає на листопад, коли відбудуться вибори президента США. Зеленський закликав не чекати листопада, а знов проявити рішучість і лідерство, яке Америка демонструвала на початку війни. Воно конкретно може виражатися у дозволі розширити удари по Росії.
Так само зараз ми можемо захистити наші міста від російських керованих бомб, якщо американське керівництво зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російські військові літаки на їхніх базах. Це також дасть миттєвий результат, і ми чекаємо на цей крок. І ми можемо значно обмежити дії Росії на півдні України і витіснити окупанта звідти, якщо американське керівництво допоможе нам із необхідними можливостями для глибоких ударів по російських військових та логістичних об'єктах у нашому українському Криму. І ми говоримо про це з усіма нашими партнерами.
У середу розпочнеться безпосередня робота Вашингтонського саміту НАТО, а урочистості в аудиторії Ендрю Меллона завершили виконанням пісні про мир в усьому світі. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
сто двадцять вісім бойових зіткнень за останню добу. Найінтенсивніше ворог атакує на Покровському напрямку. Там від початку доби росіяни йшли на штурм сорок разів. Такі спроби коштували окупантам дев'яносто дев'ять життів і ще майже дві сотні російських військових дістали важкі поранення. Не покидають спроб наступу окупанти і на Лиманському, Куп'янському, Курахівському та Времіївському напрямках. Загалом там відбулося майже півсотні бойових зіткнень, але ситуація контрольована нашими силами оборони. На Торецькому відтинку росіяни намагалися вклинитись у наші оборонні рубежі поблизу Північного, Південного та Нью-Йорка. одинадцять атак наші відбили, ще три тривають. Намагання окупантів штурмувати на Харківщині в районі Вовчанська, Стариці та Липців теж не мали успіху. Там росіяни втратили сорок чотири бійці, три артилерійські системи, Б М П та двадцять безпілотників. Прощання з героєм. Володимир Сергієвський на псевдоірландець повернувся додому. Із бійцем сімдесят другої бригади імені Чорних запорожців попрощалися в столиці. Він загинув на Курахівському напрямку, де воював у складі окремого сорок восьмого батальйону. Два роки тому, ці самі дні, він дістав поранення під Бахмутом, назвав цей день другим днем народження і не дожив до свого переведення у Київ усього кілька днів. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко продовжить.
До Михайлівського Золотоверхого знову несуть лише живі квіти. Тут прощаються з Володимиром Сергієвським на псевдо «Ірландець». Синьо-жовті стяги та червоно-чорні шеврони на руках. Ганок біля Михайлівського собору заповнюють бійці сімдесят другої бригади. У її складі від початку повномасштабного вторгнення ірландець боронив Україну. Спочатку Київщину, потім Бахмут. І саме там у ці липневі дні у двадцять другому отримав поранення. А далі був Вугледарський напрям, який ірландця і забрав.
Оборона Києва, Мощун, Ірпінь, Чорнобиль. Далі вирушили на схід. Була оборона Вуглегірської ТЕЦ. Після Вуглегірської ТЕЦ, опять же, Угледарський напрямок, Курахове.
Це вже друга воєнна кампанія Володимира Сергієвського. Він ветеран АТО, після повернення з якого став одним із співзасновників муніципальної варти Києва. Ця організація об'єднала багатьох атовців. І саме її представники одним з перших стали на захист України, коли у лютому двадцять другого росіяни перетнули наші кордони.
Він дуже любив дії. Все його життя було присвячено Україні. Він був дуже патріотом здорової людини. Він воював за Україну і поклав за неї життя.
І не тільки за територіальну цілісність, як за світосприйняття українця нормального, громадянина нації.
Вже в середині липня ірландця чекала маленька донька із дружиною у рідному Києві, а ще нова посада у тиловому підрозділі. Після двох років, проведених на фронті, ірландець мав залучати новобранців до війська, але війна вирішила інакше.
Він не дожив декілька днів до того, щоб повернутися в Київ. Ми вже говорили з командувачем «Північ», що він має бути переведений в рекрутинговий центр міста Київ. Через не дожив два тижні до вручення квартири, коли я його підвозив додому, я дізнався, що він десять років воює і живе в гуртожитку, яке надало йому К М Д А разом з родиною і з дитиною.
З ірландцем прийшли попрощатися не лише рідні, друзі, а й побратими, та ще й кияни, для яких він чимало працював. Прощальною ходою пошани вони провели Володимира Сергієвського до Майдану Незалежності. Навколішках вшанували героя, якого поховали потім на лісовому кладовищі. Юлія Кирієнко, Роман Река, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ворог нищить цивільну інфраструктуру на Запоріжжі. Під час останнього удару по Вільнянську росіяни зруйнували одразу три підприємства із виготовлення паливних брикетів, олійно-екстрактний завод та С Т О. Поранень зазнали четверо людей. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес побувала на місцях влучань і готова розповісти детальніше.
Замість будівлі – руїни, обладнання потрощене. Під ударом росіян опинилося С Т О у Вільнянську. Віктор працює тут майже десять років. Тепер, каже, залишився без роботи.
Машини ремонтував. Год вісім уже працював. Погоріли ж машини, самі бачите. Ні роботи, ні ангару, нічого нема.
Замість автівок, що ремонтувалися на цьому С Т О, згарище.
Точно двісті доларів точно, як не більше. Ну, з учетом ангарів, всієї техніки, що тут була.
Росіяни атакували місто двома ракетами. Сапери Д С Н С, які працюють на місці прильоту, попереджають, тут досі небезпечно.
Група розмінування приїхала і працюють зараз по останкам, тому цю територію необхідно терміново покинути. Це небезпечно.
Від вибухів, каже очільниця міста Наталя Мусієнко, постраждали четверо людей. Один з них в лікарні у тяжкому стані. Вибухова хвиля була такої сили, що уламки та полум'я, яке вони спричинили, знищили підприємство неподалік.
Страшно було. До дванадцяти годин ніхто не заходив з людей. Це дуже страшно, і гарь така була, там, там же ж горіло воно. Да.
Воно виготовляло паливні брикети з соняшників.
Нікого не було. Дуже класно, що як я розпустив робітників і тут нікого не було, ніхто не постраждав, окрім собаки. Нічого не вціліло, нічого не залишилось. Ні стін, ні криш, нічого.
Це підприємства, які давали дійсно серйозний податок Для міста, для всієї Запорізької області це була підтримка наша, і ми обов'язково їх відновимо.
Також руйнувань зазнав олійно-екстракційний завод, а у багатоповерхівках поруч потрощено вікна. Пані Галина працює двірником, каже, саме йшла до свого під'їзду, коли росіяни атакували місто.
І як шандарахнуло хорошо, як ударило хорошо, а потім десь минути через дві аж е, слух потерявся, такий звук був. Потім минути через дві опять ще раз ударило.
Чотири групи міськради фіксують пошкодження, а волонтери роздають людям плівку та фанеру, аби закрити потрощені вікна. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Сьогодні, десятого липня, графіки відключення світла діятимуть впродовж усієї доби. Ну а ми з вами можемо бачити, як дотримуються лімітів енергоспоживання в різних куточках України станом на зараз. Найбільше споживають у Житомирській, Миколаївській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Львівській, Рівненській, Івано-Франківській, Хмельницькій та Київській областях. Вони всі у червоній зоні споживання, не виходять за ліміти. Зараз шість регіонів – Закарпаття, Херсонська, Тернопільська, Чернівецька, Донецька, Чернігівська області та місто Київ. І ми на прохання енергетиків вкотре закликаємо жителів усіх регіонів України максимально заощаджувати електроенергію і без критичної потреби, наприклад, не користуватися кондиціонером, електричною плитою та іншими електроприладами. Плюс тридцять вісім і навіть сорок один. Цього тижня Україну накрила африканська спека. Короткочасні дощі можливі лише у західних та східних областях, але і вони швидко вичерпають свої запаси. Пектиме сонце. Щоб урятуватися від погодної гарячки, українці поспішають на пляжі та ховаються у паркових затінках. Тож як пережити гарячу пору? Поради лікарів збирала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун.
Вулиці столиці ніби розпечена пательня. Від подухи мліють і люди, і тварини. Синоптики попереджають, шкваритиме увесь тиждень.
Найспекотніше спостерігатиметься у південних, східних та Дніпропетровській, Кіровоградській областях. Денні максимуми сягатимуть понад тридцять градусів, в окремих районах сильна спека тридцять п'ять тридцять вісім градусів. На сході найтепліше і найспекотніше.
Але і це не межа. Уже за кілька днів повітря розжариться подекуди на понад сорок градусів, бо Україну накриває африканська жарінь. Як тобі водичка? Класно? Не холодна? Ні. Такої бажаної прохолоди і дорослі, і малі шукають на пляжах.
Дружина заставляє.
Чого?
Та я на, на дивані полежати люблю, там, знаєте, тут скоріше пішли, загорять.
Біля водички воно все ж таки приємніше, ніж в тих каменних джунглях, що в Києві.
Але лікарі кажуть, у період з одинадцятої до шістнадцятої години краще на вулиці не перебувати взагалі, щоб активне сонце не напекло голову. Якщо це сталося, постраждалого потрібно одразу ж охолодити.
Рушник намочити холодною водою, обкласти людину цим мокрим, мокрим рушником з холодною водою, щоб вона трошки е, зменшила температуру тіла.
Якщо це не допомагає, може бути рвота, може бути це інтоксикація, підвищення артеріального тиску, да, то треба викликати невідкладну допомогу.
То як же пережити літню спекоту без шкоди для організму? До яток із морозивом шикуються черги. Яке ви купили собі?
Шоколадно-ягідне.
Утім, дієтологи запевняють, ефект полегшення буде лише тимчасовим. Від жирної, важкої їжі теж краще відмовитися. Натомість збагатити меню сезонними овочами, фруктами, зеленню та ягодами.
В першу чергу це огірок, який на дев'яносто сім відсотків складається води, потім це ягоди. І окрім того, що вони містять багато води, вони ще насичені антиоксидантами, які теж впливають на наші судини, а від стану судин, звісно, залежить те, як ми реагуємо на спеку.
На солодкі та напої із градусом у спеку табу. Вони спрагу точно не вгамують. Навпаки, ще посилять, на відміну від звичайної води. Скільки саме потрібно пити, підкаже ваш організм. А ви п'єте достатню кількість води? От скільки?
Багато п'ємо. Ну, ми з собою взяли сюди літра три води.
Не забувайте також вживати і гідрокарбонатні води, які мають характерний солонуватий чи легкий присмак харчової соди. Адже у спеку разом із потом ми активно втрачаємо корисні мікроелементи, тож їхній запас потрібно поповнювати.
Єдине, що не потрібно починати з них день, тобто вживати не наче, а протягом дня, коли ви перебуваєте на сонці, відчуваєте надмірну пітливість. Зазвичай не більше нуль цілих п'ять десятих на добу потрібно випивати, це пів літра.
Але льодяну воду не пийте. Розжарені у надто холодне приміщення теж одразу не заходьте. Різкі перепади температури у понад сім-вісім градусів можуть знизити імунітет.
І викликати ангіни, бронхіти, нежиті, що хочете. Зараз багато влітку при таких перепадах температури, коли я пішов покупатися в холодну воду, я прийняв холодний душ, дуже багато циститів та всіх проблем з сечополовою системою.
Ще одна порада – обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, навіть якщо плануєте перебувати у затінку.
Ми наносимо на обличчя і на шию крему, які поміщаються ось так от на двох пальчиках. Один пальчик – це обличчя, другий – це шия.
Бо ж, знехтувавши цими засобами, можна зрештою отримати опіки шкіри і навіть рак.
Я буду радити використовувати крем ес пі еф п'ятдесят плюс, так як цей захист не треба так часто поновлювати. Це не значить, що ес пі еф там двадцять п'ять чи тридцять він гірший. Він просто швидше втратить свою дію.
Дотримуйтеся усіх цих простих порад, ну і головне – насолоджуйтеся літом наповну, адже воно таке швидкоплинне. Олена Лоскун, Валентин Шилко та Роман Рєпа, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.